Фішингові листи, що надходять нібито від ділових партнерів, клієнтів або постачальників, є одним із найпоширеніших інструментів для шахраїв для викрадення конфіденційної інформації чи здійснення фінансових махінацій. Особливо небезпечні вони в бізнес-середовищі, де довіра до знайомих контактів часто зменшує обережність під час відкриття листів або переходу за посиланнями. Зловмисники ретельно імітують стиль комунікації конкретної організації, використовують схожі електронні адреси, копіюють логотипи, підписи, іноді навіть стиль оформлення попередніх листів. У повідомленні може міститися прохання підтвердити замовлення, ознайомитися з новим договором або змінити платіжні реквізити. Усі ці дії нібито обґрунтовані терміновістю або змінами в роботі компанії. Основна мета фішингового листа – змусити одержувача перейти за шкідливим посиланням або завантажити заражений файл. Інша поширена схема – підміна банківських реквізитів у рахунку, що призводить до переказу коштів не постачальнику, а шахраю. У результаті компанія зазнає фінансових втрат, а в деяких випадках і репутаційних збитків. Загрозу становлять також листи, що надходять із зламаних акаунтів реальних партнерів, адже тоді фільтри електронної пошти не виявляють підозрілу активність, і лист виглядає абсолютно легітимним. Щоб ефективно протидіяти таким схемам, Кіберполіція України запровадила навчальний проект «Кібербрама». Цей ресурс дозволяє ознайомитися з прикладами фішингових листів, дізнатися про методи їх ідентифікації та пройти тренувальні вправи для відпрацювання навичок безпечного цифрового спілкування. Завдяки Кібербрамі користувачі вчаться виявляти ознаки фішингу ще до відкриття вкладення чи переходу за посиланням. У разі отримання підозрілого листа рекомендується не відкривати вкладень, не переходити за посиланнями та перевірити достовірність інформації безпосередньо в партнера через інший канал зв'язку. Якщо було здійснено дію, що викликає занепокоєння, наприклад, введено пароль або здійснено платіж, необхідно негайно звернутися до технічного спеціаліста та повідомити кіберполіцію. Фішингові атаки – це не лише питання технічної безпеки, а й навичок самозахисту. Уважність, перевірка відправника та критичне ставлення до термінових прохань – це перші кроки до збереження даних і фінансів.